Привіт-привіт, мої любі! Привіт! Рада бути з вами сьогодні знову, рада знову сьогодні зробити невеличкий відеозвіт. Сьогодні покажу вам зайчиків. Буквально вчора зійшли з гачка мої красені, красуня і красень. Зараз покажу вам детально кожного зайчика, можливо, когось зацікавить і можна буде придбати. Нагадаю, що є доставочка по Україні, є доставочка о ел ікс. Наразі ще до тридцять першого січня маємо безкоштовну доставочку Укрпоштою. Тому, будь ласка, кого цікавить, маємо зайчиків з ростом двадцять сантиметрів. Дуже м'якенькі, дуже пухкенькі, дуже приємні до рук. Така милота. Дивіться, покажу ближче. Мордочки. Очки безпечні, носик безпечний. Стрічечку можна замінити на стрічечку кольору, який би вам більше сподобався або підійшов. Хвостик. <laughs> Ось така красуня чекає на свою власницю. <laughs> Так, і покажу вам ще зайчика-хлопчика. Дивіться. <laughs> Трошечки по-іншому прошиті вушка і трошечки по-іншому виглядає. Теж хвостатий кавалерчик. Теж можна замінити колір стрічечки на той, який вам сподобається. Я е, підібрала стрічечку до свого смаку. <laughs> Так, також двадцять сантиметрів. Для рукодільниць скажу, що це є безкоштовний майстер-клас, він є в вільному доступі на YouTube, просто він з невеличким моїм коригуванням. Але загалом за оригінальним майстер-класом виходить дуже гарна милота. <laughs> В мене замінені очки на трошечки інші, в мене трошечки інша пряжа. От, і ось такий результат я маю. Дуже гарні іграшечки. Я довгий час не плела плюшеві іграшки. Якось я так е, завжди напівкотон, напівкотон, а потім коли спробувала, ви просто не уявляєте, яка це ніжність в руках. <laughs> Хочеться тримати, хочеться обіймати, хочеться отак от лапкою помахати. <laughs> Ось таке в мене. Це не замовлення, це іграшки на наявність. Тому кого ці-, кому цікаві такі іграшки, будь ласка, звертайтеся, буде номер телефона під відео.
Можна буде замовити навіть O L X доставочку Укрпоштою, кому не дуже терміново. Кому терміново, можна навіть кур'єром новою поштою прямо до вас додому, <laughs> аби просто ця малеча когось тішила. Рада була до вас приєднатися. Бажаю вам миру, Божого благословіння, Божого захисту, терпіння, наснаги рукодільницям, натхнення, безмежного натхнення, попри все. Божого благословіння. Бувайте!